Сядь зручно, щоби подарувати своєму тілу комфорт і спокій. Відпусти день. Знайди точку опори всередині себе. М'яко приплющ очі і зроби глибокий вдих і повільний видих. Вдих. І дозволь собі увійти в простір свого внутрішнього світу. Видих. Відпусти всі очікування. І ще раз вдих і видих. Вдих, я тут. І видих. Все зайве йде. І відчуй, як з кожним диханням тіло м'якшає, плечі розслабляються, щелепа, обличчя, груди. Увійди в спокій, увійди в контакт із собою. Ти в просторі, де душа говорить із тобою. Ти в безпечному полі і можеш бачити ясно. Уяви, що твоє майбутнє – це не один зафіксований сценарій. Це кілька потенційних шляхів, які вже існують у просторі. І кожен із них – наслідок твого стану, твоїх рішень, твоєї віри у себе. І сьогодні ти побачиш три часові лінії. Всі вони – відображення тебе, але лише одна є шляхом до твоєї душі.
Уяви перший варіант твого життя. Це життя, де ти не зміниш нічого. Просто пливеш за звичкою, як і раніше. Можливо, працюєш не там, де хочеш. Можливо, душа мовчить, а тіло втомлюється. Подивись на себе через рік. Що відчуваєш? Як виглядає твоє тіло, очі, голос? Подивись на себе через три роки, через п'ять в цьому сценарії. Який ти в цьому варіанті? Що втрачається? А тепер перенесись у часову лінію, де нічого кардинально не змінюється, але ти намагаєшся тримати баланс. Щось змінюєш, щось ні. Робиш кроки, але з обережністю. Душа ніби хоче більше, але немає простору, бо в тебе є сумніви і страхи. Подивись на себе через рік. Як ти почуваєшся? Чого не вистачає? Подивись на себе через п'ять років. Як там почуваєшся? Що тебе стримує? Що в тобі не розкривається до кінця? І нарешті увійди в простір, де ти почув свою душу, де ти пішов за покликом, навіть якщо було страшно, де ти обрав довіру, сміливість і глибину. Подивись, яким ти стаєш через рік, через три роки.
Через п'ять? Що ти даєш людям? Що розкривається в тобі? Як ти відчуваєш тіло, голос, серце? Подивись в очі цій версії себе. Що вона хоче сказати тобі сьогоднішньому? Прийми цей образ, прийми цю пораду, вдихни їх всередину себе. А зараз зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, все, що ти побачив, це твої частини. Але лише, лише одна із них дає відчуття живості, свободи і тепла в грудях. Дозволь цій часовій лінії, лінії твоєї душі, вкорінитися в тобі. Ти можеш йти цим шляхом. Він вже чекає на тебе. А зараз зроби ще один глибокий вдих і на видиху повернись у тіло. Поворуши пальцями рук і ніг. Відчуй себе тут і зараз. Подякуй собі за цю подорож. І коли будеш готовий, відкривай очі. Ти вже зробив перший крок. Вітаю тебе!